Buongiorno! У нас сьогодні з вами дуже цікава тема. Наша нова тема називається «В магазині». Ну що ж, поїхали! Перше речення, яке вам знадобиться. Posso vedere questo? Я можу подивитися на це, так? Чи взяли якісь, вам подобається, не подобається, ви взяли якісь штани, наприклад, так? Друге речення. C'è una taglia un po' piccola? Або ви скажете un po' grande, чи більше, чи менше вам потрібно, так, розмір, la taglia. Ще одне речення. Quanto costa questo? Скільки коштує, так? Наступне речення. Dove posso trovare il camerino? Де я можу це приміряти, так? І ще одне. Posso pagare con la carta?